Михайло Старицький. О, вернись, моя музо, на мить. О, вернись, моя музо, на мить, уже сонце зникає за море, моє серце болить і горить, щось на мене встає необоре. В темних шатах хвилює, як мла, і морозяним холодом віє. Вічна ніч оце крила зняла. Затримайся ж на хвилю, надіє. Моя музо, вернися на мить, я не раз тебе кривдив жорстоко, заставляв сльози праведні лить. А тепер на потемрене око накипає у мене сльоза, і зневір'я гадюка не чула, мою душу сумну заповза. Та Марія стягою минуле, тільки впоперек любій меті, але все ж серед буднього чвару там були й поривання святі. І ясну чарівливу примару не згубив я у померкі ті. Вона вабила серце до бою, в ньому гріла широку любов. О, пробач люті жарти з тобою, моя музо кохана, і знов пишнобарвна, прилинь на прощання, та у пісні бездольцю навій, перебуті давно сподівання і веселкове сяєво мрій.